Усім привіт! Слава Україні! Так, сонячне відео буде не настільки інформативне, як просто показуємо, що зараз робимо на плантаціях наших. Ми пережили дві ночі приморозків. Не без втрат, звичайно. Місцями, де квітка ось так доторкалась до агроволокна. Ну, це звичайна справа. Там, де доторкається до агроволокна, вона або підмерзає, видно, чуть-чуть кінчик, буде крива ягода, або вимерзає повністю. Ось. І тут в нас було накрито. Бачимо, все добре. Це в даному випадку сорт Апріка. Саме остатнім цей сорт садився, тому він такий не дуже потужний. Ось. І тут не було накрито, нам не хватило агроволокна буквально до кінця ряду. І бачимо, що повимерзало навіть те, що не розкрилось. Там серединка чорна. І так я пройшовся і практично ось все почорніло. Ну, я так і очікував, що тут такий варіант буде. Ну, нам на ці два поля хватало агроволокна. Хватало агроволокна повністю, але ми цього року там маємо на іншому полі, де маточник був, двохрічку Мурано і Ані. І вона квітне зараз повним ходом. Тому ми, звичайно, що вирішили накрити краще там. Ну, там кущі, звичайно, потужні, квіту в 10 разів більше, ніж тут, тому, відповідно, спасаємо те, що важливіше і з більшим потенціалом. Ось. І трошки у нас діляночка запустилась, не було часу. Зараз підв'язуємо до кінця вже ожинку нашу. Ось так вона вже зараз виглядає. Ось, досить гарна. До речі, будемо цього року робити розсаду ожини трьох сортів: Дойл, Натчес і Оушито. Тому якщо хтось вже шукає, придивляється, то будемо на вересень, на жовтень місяць робити розсаду. І обкошуємо, приводимо в порядок наше поле. <laughs> Зараз аж страшно дивитись, як зараз виглядає. Краї полів. Ну, міжряддя зачищене, а ось краї Ось така у нас травичка. Самі бугри крайні засіялось, позаростали. Ось там рівець також. І приводимо все в порядок. І ось так все буде виглядати, гарненько зачищено. Зараз дуже мало часу вільного. Ось, оскільки і дитині треба час приділити, і багато іншої роботи. Давненько у мене такого не було на полі. Ну нічого, сьогодні все приведемо в порядок. Ось тут же покошено. Ось така велика межа посередині між буграми теж заросло. Край. Ну це все зараз покоситься. Так що проблем з тим немає. Ось тут також кусочок лючії не накритий. Ось бачимо. Вимерзло. А під агроволокном, навіть там, де доторкається, видно все біленьке, жовтеньке, все супер. Так що агроволокно дуже велика порада тим, хто все-таки висадив, висаджується. Моя думка, якщо садити ранні сорти, та й середні також, в принципі, можуть попадати під ті заморозки, бо в нас ще йдуть на наступні вихідні, це вже початки травня, і все одно будуть приморозки. Досить екстремальна погода останнім часом, вже не перший рік так. Ось, і від того нікуди не дітися. Так що, якщо хтось планує садити, вже посадив, особливо на буграх, де вона стартує швидше, обов'язково потрібне агроволокно. Чи це 10 сотих, чи це гектар, чи два. Так, воно влітає в немаленьку копієчку, але йде затрата плівка, розсада, хімія, добриво, і робота, час, і зекономити в кінці на агроволокні і втратити, якщо не весь, то половину врожаю. Ну, я рахую, що взагалі тоді нема сенсу садити. Це така моя думка, я нікого не агітую, не переконую, це суто моя думка. І як показує практика, особливо вимерзає перша квітка, а це сама-сама більша ягода, сама рання і сама така ходова на ринку, сама. Тобто вона і по вазі, і по вигляду, і тим, що вона рання, тобто ви втрачаєте подвійному такому, подвійно втрачаєте, тому що ви втрачаєте і ранню ягоду, і втрачаєте саму більшу ягоду, а це все вага, і це все ціна, і так далі. Тому що, наприклад, ми продаємо самі, реалізовуємо, і велика, наприклад, минулого сезону може бути 120 гривень стартувати, середня там 100 і дрібна там 90-80. Тобто, якщо ви всю велику втратите, це вже 20 гривень різниці між середньою.
Просто і навіть якщо частково не втратиться, десь підморозиться, це вже ягода не кондиція, тобто вона там буде кручена, вона взагалі буде йти до дрібної, а це взагалі не 120, а 80, і плюс вона буде в 2-3 рази менше. Так що хід думок моїх, я думаю, зрозумілий. Агроволокно – це невід'ємна частина полуничного бізнесу, скажімо так, особливо рання ягода на буграх. Ця, що навіть на рівному ґрунті просто посаджена, там соломою замульчована, вона, можливо, ще зараз не квітне. Але все одно, якщо будуть більші приморозки, там до мінус 5, то в бутоні вона також повимерзає. Так що думайте, вирішуйте самі. Ну, моя порада така. Все, всім гарного сезону, готуємось, чекаємо, надіємось на хорошу ціну. Ціна, я думаю, буде, бо мороз формує ціну, ті приморозки формують, тому хто не зекономив на агроволокні, то, я думаю, буде з того все буде гаразд. Принаймні зі своїм урожаєм він залишиться, незалежно від ціни. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.